Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Місто Луцьк перед нами і актуальні ціни про автомобілі сьогодні ми з вами зможемо побачити в цьому відео. Хочу усім подякувати, хто в нас вже підписаний на канал. Звичайно, хто не підписався, обов'язково потрібно це зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору. Відразу хочу наголосити, на сьогодні рубрика до 10 тисяч доларів. Тому кому до 10 тисяч доларів, мощуйте зручніше, саме це відео знімалося для вас. Відразу наголошую, що обов'язково потрібно автомобіль перевіряти максимум. Максимум – це ви перевіряєте автомобіль як фізично, так і історію автомобіля. Історія автомобіля іноді відкриває дуже сумні реалії. Значить, я рекомендую заходити на CarVertical і через історію автомобіля вводити VIN-код. Потрібно розуміти, що ви купляєте. Внизу під відео я залишу посилання, за яким ви переходите і відразу зможете отримати знижку 100 гривень на перевірку. Тобто вартість 500 гривень для вас буде 400. Якщо ви зайшли просто на сайт CarVertical і вводите в пошуку вже відразу автомобіль та перевірочка, можна по промокоду ROMA отримати також знижку. Це вже як вам буде зручно. Також хочу подати інформацію про графік роботи у місті Луцьк. Луцьк працює в четвер і неділю. В четвер ринок трішечки більший, близько 1500 автомобілів продається на ринку, це досить таки багато. Якщо ви бажаєте приїхати у Львів, Львів працює субота та неділя. Субота трішки більший. Франківськ працює в неділю. І Рівне працює в суботу. Тому ось вам інформація про ринки, які є графіки на них. Я думаю, сьогодні у нас буде відео без коментарів. Ви собі вмощуйтесь зручніше, я не буду, як кажуть, під руку нічого говорити. Якщо комусь щось сподобається, якийсь автомобіль, ви можете зробити зупинку, переписати номер телефону і замовити в нас послугу. Ми надаємо послугу перевірка автомобіля по всій Україні. Також можна зайти на Авторія, в Авторія вибрати автомобіль, який вам дуже буде подобатися по всіх параметрах, по ціні, по кольору, розуміємо, та все так, як треба. Також можна мені по номеру телефону, який на екранах, скинути мені посилання, оплачуєте послугу і далі ми зв'язуємося із продавцем і оглядаємо автомобіль. Надаємо повністю інформацію про автомобіль, фото, відео, звіти і далі будемо разом з вами приймати рішення, вартує автомобіль уваги чи не вартує.
Ну що, вмощуємося зручніше. Ми розпочинаємо, як кажуть, мовчати. <laughs> А ви собі дивіться, і я думаю, черпайте інформацію про автомобілі, а саме автомобілі до 10 тисяч доларів. До речі, ще на скидочку хотів наголосити про безпеку, яку нам дає можливість зробити реєстратор. Ви знаєте, я все життя, чесно кажучи, любив оці всі електронні речі, і реєстратори регулярно були як у мене, так і у мого батька. І чесно вам скажу, іноді трапляється якийсь спірний випадок, коли потрібно мати все-таки реєстратор, який зафіксує подію, яка може ця подія потім для вам бути як адвокатом, розумієте? Тому я внизу також є посилання під відео, можна перейти, зайти в магазин і собі вибрати якийсь реєстратор, який буде вам подобатися. Вони досить маленькі, зручні, живлення подали, карточку поставили і реєстратор виконує свою роботу. Ви до нього не звертаєтесь, не користуєтесь до тих пір, поки щось не потрібно. Вже якщо буде щось потрібно, ви тоді заходите, карточку вставляєте, можна через додаток, через телефон, і можна цю подію використати для себе, якщо це вам буде потрібно. Ну що, ще раз, як кажуть, всім дало гарного перегляду, приємного. Я вас, друзі, залишаю, не буду вам під руку говорити, ви собі дивіться ціни, рухаємось вперед.
Воно типа раз в рік і палка.
Ну, на седьмое число есть.
Що є?
Ну так і да, воно все. А там вже перегорожені, йдіть сюди.
Нормально, гружена, от, типу, що вона
Не зайде в програму, то йому забагато.
Я достав, подивитися, що.
Ходимо туди вниз.
Та вон, малий грався, грався, бля. Ложно, треба йому другу пункт.
Не клацай руками, блядь. Відійди, блядь.
Добрий день, дасте нормальну ціну, да? Ну дивіться, що це нормально. В рідній фарбі, да?
Це бензин, да?
Да.
1,6?
1,6 бензин.
Що не є
Не беремо.
Але їздить дві, скільки років вона на машині? Правда?
А то біло є документи?
На сонці видно, коли сухо і сонце.
Павло?
Там може не бути.
Так ви ж виходите,
То раки може не
Я.
Ну що, дорогі гості, підписники, наше відео підходить до логічного завершення. Надіюся, що ви для себе обрали саме цей автомобіль, який вам сподобався. Якщо вашого автомобіля не було у відео, значить десь він є, десь він ще їздить і вас очікує. Тому шукати автомобіль потрібно максимум. Можна приїжджати на ринок, а можна, звичайно, шукати через Авторія, так як я сказав на початку нашого відео. Усім успіхів, бережемося, слава ЗСУ!